Вітаю, шановні електрики та ті, хто хоче ними стати. Ось такий працюючий раритетний індикатор напруги, що недавно придбав свою колекцію у електрика місцевого жеку. Як бачимо на надпису, цей індикатор для виявлення змінної напруги від ста десяти до п'ятисот вольт. Самі щупи в цьому індикаторі підпружинені. Причому пружини сьогодні працюють відмінно. Вік індикатора можна визначити з надпису на одному із щупів. Виявляється, що сам індикатор чудово працює вже аж сорок сім років. Чесно кажучи, я у легкому шоці. Колего, а ви зустрічали в своїй практиці працюючі раритетні електроінструменти? Якщо зустрічали, то що це було? Пишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже цікаво. Ну і не забувайте при підписки та вподобайки, якщо тема електрики вам актуальна. А якщо ви бажаєте отримати значно більше грошей від праці електриком, то приєднуйтесь до нашої спільноти у Telegram за посиланням в опису та отримайте у подарунок електронний звіт «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Несіть світло і комфорт людям та заробляйте більше.